Володимир Свірський, голова благодійного фонду «Майбутнє України двадцять п'ятдесят». Ми збираємо кошти для славетної дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Всі разом працюємо на перемогу.
Привіт, друзі! Ми вже в дорозі. Їдемо з благодійним концертом.
Працюйте, співайте, усміхайтесь, розмовляйте українською. Все у нас буде Україна.
Тільки разом ми є непереможні. Разом ми є сила.
Україну знає весь світ, поважає, любить і підтримує. Робимо те, що можемо заради нашої перемоги.
Мрійте про найкраще, мрійте про майбутнє, бо мрії мають властивість збуватися.
І коли закінчиться війна, я буду казати: слава Богу, слава Богу, тому що він весь час був присутній. У хлопців, янголи. Це ж не хлопці просто так, це янголи, озброєні з ніг до голови.
Друзі, чергових красавців відправляємо для наших бійців, для наших З С У, для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Разом команда А «Дорога до перемоги» та благодійний фонд «Майбутнє України двадцять п'ятдесят». Разом поборемо. Все буде Україна!
Тримаємося разом, все буде Україна!
Все буде Україна.
Хай буде перемога і слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!